Газонна решітка шістдесят на сорок. Е, Висота в неї йде чотири сантиметри. Є в мене ось такий отсів. Набираємо отсіву, повне відро. Все, повне відро набрано. І висипаємо. Розгортаємо. Гарненько розгортаємо ось так. Типу втрамбовуємо. Якщо ось отсів, можна його ще проляти водичкою. Або якщо це земля, також можна проляти водичкою, щоб воно е, повністю сіло. І тепер дивіться, як ми бачимо, який малюнок, візерунок. Якщо далі відійти, ось так воно виглядає. Пішло на одну секцію, е, считайте, десь трошки більше, ніж пів відра от сєва. Е, газонна решітка, розмір шістдесят на сорок однієї секції, висота чотири сантиметри, ціна за штуку сто двадцять п'ять гривень. Можна засипати землею, там де газон у вас засівати травою, або можна засипати щебнем і ось так їздити спокійно машиною по ній, ну, без проблем взагалі. Ось так. Номер телефону буде в описі під відео. Відправляємо по всій Україні новою почтою, новою поштою від одного мішка.